Якщо ви готові дізнатися 6 особистісних типів, що найбільш схильні до зради, то ви увімкнули саме те відео. Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дякую вам, що ви дивитеся це відео. І розповім я сьогодні про самих схильних особистостей до зради, і тема у нас, як ви зрозуміли, ревнощі та зрада. Дуже пекельна, гаряча, тому давайте трішечки підготуємося, і поки ми готуємося, нагадую поставити вам вподобайку, підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили, бути в цілому активними та пам'ятайте, що ваша активність на моєму каналі – це віртуальне спасибі мені, що я дуже ціную, та це завжди дуже приємно для мене. Плюс ваша активність піднімає мій канал і щоб квітнив наш український YouTube, якщо ви за це, звичайно. І так, ревнощі, ревнощі, ревнощі та зрада. Да? Кожен позиціонує ревнощі якось по-своєму. Для когось, якщо ревнує, значить любить, для когось ревнощі – це щось образливе, оманливе, це недовіра. Да? І я взагалі вважаю, що кожен має мати простір для особистої думки в цьому питанні, та, як я вам обіцяла, будемо говорити про тих типів особистостей, які більш за все схильні до зради, і взагалі навіщо вам ця інформація. Перед тим, як її почати, я хочу вам сказати, що її можна діагностувати ще на берегу. Ви можете побачити схильність до, да, схожість до певного типу особистості, в принципі, досить таки рано, особливо, якщо у вас розвинута інтуїція. Про інтуїцію відео шукай на моєму YouTube каналі. Так, і ці типи особистостей, вони будуть зраджувати завжди. У крайньому випадку дані особистості будуть робити це у своїх фантазіях, да, якось не будуть робити це на ділі, але це якщо вам дуже сильно повезло, дуже високий морально-етичний кодекс сім'ї у цієї людини, але все одно нутроночкою буде завжди тягнути до зради. І перший тип особистості – це азартний гравець. Це дійсно гравець, як правило, цей партнер уже перебуває у сімейних стосунках. Тобто, якщо ми говоримо про чоловіка, то він емоційно вже прив'язаний до своєї дружини, є відповідальність, є конкретні там моменти, які требуються від нього, є якесь там усвідомлення, що вона дійсно моя, і цикл подібних зрад в даній родині відбувається таким чином: зрада, виявлення, покаяння, ну, там, пробачення, да, і зрада. Тому що Да, чоловік у даному випадку, я навела приклад, він отримує такий ряд дуже яскравих емоцій, як азартний гравець, да, яких він чомусь не може отримати якимось іншим екологічним шляхом. Да, тут не обов'язково йдеться про те, що йому не подобається дружина. Вона може йому подобатися. Це зовсім інша плоскість тих емоцій, які він не може сам собі задовольнити, і тому їх задовольняє таким шляхом. При тому підсвідомо він просто прагне бути розкритим. Він тим чи іншим чином бути для своєї жінки, показувати, що так, я зрадив, да, десь там типу смс-очку залишив, да, так, щоб десь там парфуми, десь там губи не витер, тому що весь цей спектр емоцій, він йому просто необхідний. Але це ніяк не зменшує біль, звичайно, партнера ошуканого, так, його переживання, і тут важливо або самому цьому азартному гравцю працювати з даною проблемою, або вирішувати, що, як взагалі жінці з цим. І цікаво, що, як правило, до психолога звертаються ошукана, да, в нашому випадку жінка, яку зрадили, тому що вона ще й прагне якось ці стосунки налагодити, і вкрай рідко може сам гравець, той, хто зраджує, звернутися до консультації у психолога, коли вже питання розлучення буде стояти перед носом. До цієї категорії, до цих типів відносяться фригідні істеричні жінки, так звані шукачі оргазму. І вони також будуть просто пробувати різноманітну кількість партнерів з надією знайти оте почуття, задоволення своїх бажань. І як чоловік, так і кожен наступний коханець будуть винними у відсутності її почуттів, її емоцій, да, у її задоволення тої потреби. Кожен буде винний, тільки не вона. Наступний тип особистості має назву шукач щастя. І цей тип особистості скоріше схильний для жінок, ніж для чоловіків. Мова йде про незрілу, несформовану особистість, яка шукає собі, як правило, чоловіка постарше, уже який прагне мати сім'ю, який є, так сказати, здатен забезпечити всі потреби жінки, працює на благо родини і повністю вкладає себе і всі сили у розвиток її дітей, їхнього подружжя. Сама ж жінка більш меркантильно ставиться до цих стосунків, знаходить партнера заради своєї вигоди і Як правило, вона його не цінує, а знаходиться лише поряд для того, аби всі оці свої потреби перекривати. І, звичайно, вона буде завжди шукати собі втіху на стороні. І у випадку, якщо її зради виявлять, то вона може навіть нападати, захищатися нападом, да, і таким чином, як правило, подружжя розлучається навіть швидше. Наступний тип особистості має назву виявлений та невідпущений. Мова йде, як правило, про чоловіків, які дозволили собі щось зайве, проте чоловік дійсно, як правило, не мав наміру покидати родину, просто десь собі там інтрижку зміг дозволити. Проте це, звісно, не одноразова ситуація, це відбувається впродовж деякого часу, і чоловік думає, що ну трішечки дозволив, нічого страшного. Він може дійсно щиро любити свою дружину повністю. І коли він був виявлений своєю дружиною, да, то він розкаюється, каже, що дурак був винний, не хотів, не те мав на увазі, і він каже, я з нею прекращаю всі стосунки. Але, звичайно, в цей момент на сцену виходить коханка, яка насправді мала зовсім інші погляди на того чоловіка, яка, як правило, і сама зробила всі можливі заходи для того, щоб дружина як можна скоріше виявила зраду. І чоловік намагається створити коаліцію з дружиною проти коханки. І вони в цю гру грають до тих пір, поки чоловік, звичайно, не вийде сухим із води. Але дійсно буває таке, коли пара проходить оцей такий неприємний період, то чоловік у стосунках стає просто, ідеальним. Ну дійсно, він робить для дружини все і від щирих почуттів. Звичайно, вони <laughs> ґрунтуються на почутті провини, але для себе такі чоловіки пізнають, що а й правда, мені крім неї ніхто не треба. І тоді поводяться, аби і загладити провину, і так, наче ті щойно закохалися. Наступний тип особистості, який дуже сильно схильний для зрад, це початківець нового життя. Подружжя якийсь момент один із партнерів, або навіть, можливо, обоє, вирішили, усвідомили, що вони вже не хочуть бути разом, не можуть, але залишаються разом, звичайно, заради дітей. А коли діти стають вже дорослими, самостійними особистостями, то далі звучить фраза «кинув стару дружину і одружився на молодій коханці». Як би це не звучало по-книжному, по-серіальному, але да, таке в житті відбувається, і ці такі ситуації підходять під різноманітні класифікації в психології. І жінка тут виступає просто, не знаю, у ролі заїждженого коня. Ну просто треба, вона і так сама терпіла, можливо, не бажала продовжувати стосунки з цим чоловіком, але надіялася, що таки вони стерпляться, злюбляться, як то кажуть люди. А чоловік також, до речі, може спонукати жінку ходити в терапію, але скоріше для того, щоб отримати у психотерапевта підтвердження того, що він усе зробив для того, аби врятувати стосунки, і чоловік у таких стосунках позиціонує те, що він покинув дружину, як старі стосунки себе ізжили, я готовий рухатися далі. До речі, тут немає місця різноманітним оцінкам, таке можливе, і це важливо також розуміти. Наступний тип особистості, який дуже схильний до зради, це домогосподарка. Як правило, це жінки, які дуже сильно втомилися від неякісної комунікації, тобто без глибокої комунікації з партнером, відсутності розуміння, втомленість від різноманітних стереотипів у стосунках, поглядах, да, коли жінка вже просто як день сурка проживає, проживає, і зрада допомагає їй надихнути в себе, вдихнути в себе, я не знаю, нові емоції, додати фарб у своє життя. І, звичайно, такі зради, вони вкрай болючі для чоловіків, тому що якщо жінка, домогосподарка, дійшла до зради, то, як правило, чоловік думає, що якщо жінка так живе, ото по дому робить, все то робить, то вона це робить із власної волі, що вона того хоче, що вона по-іншому не може. І тоді у чоловіка розбивається серце, тому що він думає, що він для неї все, він їй все робить, все для неї, а вона йому зраджує. І, звичайно, такі пари, скоріше за все, доходять до розлучення, тому що у сімейному житті, наприклад, якщо зраджувала дружина домогосподарка, то чоловік починає ображати її при людях, в соціумі, при дітях ображати. Особливо це яскраво проявляється, якщо чоловік зрадив, а жінка була домогосподарка, то тоді вона просто зачмирить свого чоловіка, вона йому спокою не дасть. І довго, болісно, чи навіть дуже або дуже швидко пара все одно приходить до розлучення. І останній тип особистості на сьогодні – це солідний гравець. Це, як правило, сформована особистість, в неї закриті всі свої базові потреби до подружнього життя. Вони ставляться з усією повагою, серйозністю, розуміють, наскільки це важливо, наскільки вони хочуть все це зберегти. Але Із-за можливої незадоволеності у статевих стосунках, у емоціонально-психологічному контакті оці солідні гравці шукають оці нові емоції, задоволення цих потреб на стороні. Проте, якщо зраду буде виявлено, то солідний гравець буде все віднікуватися, ніколи не визнає, що він зраджував, буде все спускати на нет і на якийсь момент обов'язково прекратиться всі будь-які стосунки для того, щоб ото все подутихло, пил, да, приліг, а потім він все одно буде продовжувати зраджувати, проте буде ховатися іще більш да, там, <laughs> обережніше буде зраджувати. І це були 6 типів особистостей, які більш схильні до зрад. Я вам рекомендую бути обережними, якщо ви це впізнали у когось із свого оточення, або навіть в собі, це є така їжа для подумань, правда? Я вам дякую за перегляд цього відео, я з вами не прощаюся, побачимося в наступному.